Доброго дня всім. Сталася така халепа. Почав важко крутитися самий патрон. Ну, десь на валове підшипник, мабуть, трошки приклинює. Чому зрозумів? Бо тому що при обертах двигун почав себе дуже важко вести. Люфтів немає. Буває, сьогодні от прийшов, хотів його провернути, він мертвий. Легенько провернув, туди пішов. Рішив діло не затягувати, щоб далі чого не розбило. Рішив розібрати. З цього боку трошки підрозібрав. Думаю, що назад складу це все діло.
Дане відео показує, як, бачите, заржавіло от саме місце підшипника. Не знаю, з чим це зв'язано. Здається, все в маслі було, але воно заржавіло. І ось отакий ось варіант. Будемо зараз розбирати і будемо зараз це все мити, чистити і назад складати.
Що цікаво, новий же ж апарат. Брав буквально, ну, брав як брав, а от користувався. Користувався буквально, не знаю, разів за 5, за 6. Тут навіть стружки толкової немає, і що можна подивитися. Витер все від смазки, бо тому що подивився. Да, правда, ніде і ржавого не було, нічого. Апарат вроді непоганий. Ще не розкушав, можна сказати, але ось так сталося, що сталося. Оберти даються вперед, назад. Купа дали шестерень металевих у комплекті. Так що ними не користувався, бо і так як мені завірив той, хто продавав, сказав, що то для нарізання різьби. Так як я різьбу не маю нарізувати, використовую так, як вона була. Стандартний варіант. О, при роботі, при складанні цього апарату замітив, бо він ж був у кожуху, ніхто там нічого не робив. Ось такий ой люфт колеса цієї шестерні. Щоб ви собі представляли, давайте як захисту. Просто ужас, як люфтить. Нижній тримається намертво. Але що інтересно, це йде привод на подачу. Подивіться, який самошедший люфт у цьому апараті. Це я не рухаю колесо. Це просто люфт у подачі. Хто буде купляти ось такий апарат, майте на увазі, що у вас буде купа геморою з ним. Вірю, він не професійний, ну ось щоб так люфтило. А, та тут такий самий варіант. Люфт, блін, я не знаю, просто ужас якийсь.
І він йде, щоб ви собі представляли, полусирий. Вам доставили його сюди. Кстати, подивіться, як якісно, зараз чекайте, може камеру наведу. Як якісно закручений цей болтик. Блін, чіткість камери, звісно, бажаю бути кращим. О! Цей взагалі закрутили на косяк, вам, звісно, не передасть це все діло. Чим більше я з ним працюю, тим більше вилазить косяків. І це, я думаю, що ще не кінець. А, що ще інтересно, так це... Хто мені скаже, що це за штука? Чекайте, подам трохи на світло. Що це таке взагалі? Я не знаю для чого, ніде на відео не бачу практично. Може ви підскажете, для чого вона використовується. Так як я починаючий варіант. А, і зняв цей защитний кожух, можна сказати. Не знаю, на кого він розрахований. Но він закриває практично увесь, як це називається, обзор на це ж, на токарний станок. Я вірю, що треба мати умови, там стати збоку і так далі, і точити, щоб заготовка не вилетіла. Але щоб його прикласти, воно закриває ось таким варіантом. І закриває почти повністю всю бобіну. Якщо ти хотів би щось зажати більше, ніж патрон, тобі не вийде просто, бо ця штука не... Я її знав першим же ділом. Да, це техніка безпеки, але воно мені тут не підходило, бо в мене деталька трошки більша була і ширша. І практично не могло воно тут бути на цьому місці. Ну, да. А, ще прикол, дивіться, щоб ви не казали, що я гоню на китайську техніку. Перед вами розкручую цей болтик. І хотів би показати, на чому він там всередині стоїть. Просто різьба. Ану, витягуйся. Просто, навіть не знаю, як вам сказати. Виточений болт. Да, на ньому щось блистить. Якась там смазка є. Але подивіться на цю самошедшу різьбу. Два витка. Два витка різьби. А ну, щоб ви не казали, я ще й цей розкручу. Ага, все, не розкручу. Одною рукою не вдасться. Зараз розкрутимо і далі та й скажу. Аналогічний варіант і в цій другій зв'язочці. О, тут сумасшедший люфт теж. Не він не передасть вам того, що.
По звуку ви теж. Ех. Коротше, настрою пропав сам просто ужас як. Щось і шкрябає там, зараз буду дивитися, скоріше всього, що опілки попали. Ну ось, лишилося це все назад зібрати в тій самій послідовності, які і збирав. Промив сам патрон від тої смазки. Там дуже багато всередині було окалини, хоч я ним трошки працював, але не знаю, як воно сюди попало. Це все вимив, поклав, зараз змастив. Не знаю, чи треба мастити, підскажіть, будь ласка, чи треба, чи не треба, але від цієї смазки точно треба було би витерти. Я витер все. Да, ремінь сухий, ті всі шестерні всі по порядку складу. Ну, надіюсь, <laughs> буде працювати після цього, як я його складу. Ну що, народ, настав момент істини. Включив, пробуємо. У, з патрона вилітає масельце. В принципі, все працює. Дякую за увагу. Був би вдячний за лайки і за підписку.